У дев'ять років мені приснився сон, який залишив у моєму серці глибоке враження на ціле життя. Уві сні мені здавалося, що я знаходжуся біля хати, на просторому подвір'ї, на якому зібралось багато хлопців. Одні сміялися, інші забавлялись, а деякі лаялися. Почувши ту лайку, я відразу ж побіг до них, намагаючись їх втихомирити за допомогою стусанів та слів. В цей момент з'явився один поважний, шляхетно одягнений чоловік. Біла мантія вкривала все його тіло, а його обличчя було таке світле, що я не міг його розгледіти. Він покликав мене і наказав стати провідником тих хлопців, додавши: «Не стусанами, а любов'ю та лагідністю маєш здобути прихильність цих твоїх приятелів. Отож, зараз же починай навчати їх, розповідаючи про огиду гріха та цінність чеснот». Розгублений і наляканий, я додав, що я бідний та невіглас і не здатний говорити про релігію з тими хлопцями. У цій хвилині хлопці перестали битися, галасувати, лаятися і зібралися навколо того чоловіка, що промовляв до мене. «Хто ви?» – запитав я, майже не розуміючи того, що казав. «Чому просите мене про неможливе?» Саме тому, що речі, які видаються тобі неможливими, ти повинен зробити можливими через твій послух та навчання. Де і як я можу здобути знання? Я дам тобі учительку, під опікою якої ти станеш мудрим, і без якої кожна мудрість стає безглуздям. А хто ви такі, що так розмовляєте зі мною? Я син тої, до якої твоя мати навчила тебе молитися три рази на день. Моя мати каже мені не спілкуватися без її дозволу з тими, кого я не знаю, тому назвіть своє ім'я. Моє ім'я запитай у моєї матері. І тієї хвилини я побачив біля нього жінку величного вигляду, мантія якої освітлювала все навколо неї, так, ніби кожна частина тої мантії була блискучою зіркою. Помітивши, що я розгублено запитую та відповідаю, вона подала мені знак підійти до неї і зі всією добротою взяла мене за руку.
Дивись, сказала мені. Я поглянув і побачив, що ті хлопці зникли, а на їх місці з'явилося багато козенят, псів, котів, ведмедів та інших тварин. Ось твоє поле, на якому будеш працювати. Стань покірним, сильним і витривалим. А те, що зараз станеться з цими тваринами, ти повинен зробити для моїх дітей. Я поглянув знову, і ось, замість диких тварин, з'явилися лагідні ягнятка, які підстрибували, підбігали і мекали так, ніби вітали того чоловіка і пані. Тоді я, все що у вісні, почав плакати і просив ту пані, щоб вона пояснила мені все те, бо я не розумів, що воно означало. Тоді вона поклала свою руку на мою голову і сказала: «У свій час все зрозумієш». Після цих слів якийсь гуркіт збудив мене, і все зникло.
Sappiamo che al
Знаємо, що після пробудження Іван Боско розповів цей сон своїм рідним, викликаючи суперечливу реакцію своїх братів та бабусі. Та тільки його мати зрозуміла, що це є бачення майбутнього.